Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити, як закохати в себе соціопата. Знову ж таки, хочу зробити певний акцент. Перше. В порівнянні зі звичайним чоловіком, соціопат спроможний чуть-чуть відчувати певну симпатію. Ну, в порівнянні зі звичайним чоловіком, то там чуть-чуть якась симпатія, і вона трапляється досить дуже рідко в його житті. Це перший момент. Другий момент, зараз я просто розповім певну теорію, певний такий набір, а потім реалістичну історію, і як дівчина вийшла з цих всіх стосунків з соціопатом. І давайте по порядку. І так, перший момент, ви маєте зрозуміти, нахріна ви дивитесь це відео. Тобто, навіщо вам потрібно знати, як закохати в себе ось цього всього соціопата, на що він клює. Тому що якщо ви хочете ось цю всю сатисфакцію, то, ну, це не історія соціопата. Історія соціопата – це історія про те, що мені вигідно. Мені зараз вигідно, і він буде концентруватися на собі. Концентруватися на собі, що ось такий він класний весь.